Мир Божий, брати і сестри. У всі часи людство турбувало одне питання: як можна жити довше? Навіть придумували всякі еліксири довговічності. Людина завжди хотіла жити довше. Чому таке бажання жити довше? То, напевне, закладено ще у самих генах первісної людини Адама і Єви, яких Бог створив для життя. Бог їх створив для життя і бачимо через Святе Письмо, що вони жили довго. Адам прикладово жив 930 років. Це якщо протягнути на або перевести на лічбу по Богу, то він не дожив один день. Бо Бог, коли поклав Адама у райові, поселив його, то сказав йому таку заповідь, що не їстимеш з дерева пізнання добра і зла. Бо в той день, коли вкусиш, ти помреш. Ми бачимо через Святе Письмо, що так і сталося. Він до другого дня не дожив, того дня, Божого дня. Но на нашому рахунок то 930 років. Бо апостол Петро пише у своєму посланні, що не хочу вас залишити, браття, у незнанні, щоб ви знали, що у Бога 1000 років як один день, а один день як 1000 років. І завжди хвилювало людей питання довголіття, вічності. І я думаю, звичайно, і нас із вами це хвилює. Був такий на землі чоловік, як Господь наш Ісус Христос. Він казав таке слово у Євангелії Івана у 5 розділі 39 вірш, Досліджуйте Писання, бо ви думаєте через них мати життя вічне, а вони, Писання, свідчать про мене, тобто про Ісуса Христа. І коли був Христос на землі, то є така записана одна історія у Євангелії Матвія, у 19 розділі з 16 вірша, що підійшов до Ісуса Христа один чоловік. А чоловік той був молодий юноша. І задає таке питання Ісусу Христові, яке нас турбує. Що мені зробити, щоб мати життя вічне? Що мені треба зробити, щоб мати життя вічне? І ми задаємо собі питання, а що нам зробити дійсно, щоб мати життя вічне? Ісус Христос відповідає тому багатому юнакові, що треба виконувати заповіді Божі. І той юнак відповів Ісусові: та я це від своєї юності роблю, виконую заповіді. І читаємо, що Ісус полюбив того юнака. Полюбив того юнака і каже: слухай, якщо ти хочеш бути досконалим, то йди, продай своє майно і роздай бідним, йди за мною, і будеш мати скарб на небі. Але бачимо у Святому Письмові, що записано, що той юнак відійшов від Ісуса Христа зі смутком. Він засмутився. Чому засмутився цей юнак? Адже він прагнув мати життя вічне. А засмутився тому, що Ісус Христос сказав, що якщо хочеш бути досконалим, то що зроби? Розпродай все, що в тебе є, маєток твій, роздай бідним, а сам йди за мною.
І ось тут стається така ситуація не тільки у того юнака, але, напевно, і у нас із вами, коли стоїть роздоріжжя, що вибрати: життя із Ісусом чи життя з мамоною, з багатством, то у більшості випадків людина вибирає друге. Хтось скаже, що те що, бо так сказали учні Христові. Та хто тоді може спастися? Христос каже, людині то є неможливо, але Богу все можливо. І якщо ми, так би сказати, проінспектуємо Слово Боже, то ми бачимо у Слові Боже, де багато, багато людей, які мали маєтки, були багаті, але вони були з Богом. До прикладу, чоловік, котрий названий другом Божим, Авраам, був дуже багатий чоловік. Але то багатство, бачимо, йому не помішало бути другом Божим. Або другий персонаж біблійний, Йов праведний. Він дуже був багатий чоловік. Я не знаю, чи найбагатший то на тому час на Сході. Бо хвалиться навіть тим чоловіком, що немає такого, попри все те багатство, яке в нього було, немає такого чоловіка праведного, як Йов. І ми бачимо, такі слова є написані в Євангелії, коли жінки ходили за Ісусом, читаємо, що вони своїм маєтком служили Господу Ісусові Христові. Бо Ісус Христос за свою діяльність, скільки Він трудився на ниві Божій, від хрещення до розп'яття, ми не читаємо, що Він се займав якимось ремеслом, що працював, десь заробляв гроші, щоб мати на харчування. І з ним ходили і його учні. Значить, напевно, таке щось люди богобійні служили своїм маєтком Господу. Але що зробити, щоб мати життя вічне? Ісус Христос сказав: виконуйте заповіді Божі. Ми чуємо сьогодні, коли мова заходить про заповіді, що то було не нам, то заповіді були євреям написані. А ми маємо нового заповіта. І якщо ми дослідимо, читаємо у посланні до євреїв, то в новому заповіті, 8 розділ, 8 вірш, каже Бог, що я заключу новий заповіт, але не з поганами, не з язичниками. Я новий заповіт заключу із Ізраїлем, із домом Юди, і закони мої, заповіді мої. В 10 вірші каже, я напишу на серцях їхніх, але із домом Юди. То що робити нам, християнам з поган, чи поганам, котрі хочуть бути християнами? Ми так, знаєте, як коли прибилися до того коріння, як прищепи. І ми питаємося соком, корінням, Словом Божим, тим, котре було написано євреям. Ісус Христос народився і сам був іудеєм. Він пройшов всі обряди юдейські. На восьмий день обрізаний був, так як написано в законі. І ми задамо собі питання таке. Чому Ісус Христос не казав, що заповіді не потрібні?
Казав, що заповіді потрібні, соблюдати заповіді. І тільки через те, що ми соблюдаємо заповіді, ми можемо бути освяченими. Каже Бог у третій книзі Мойсея, таке слово, 20 вірш, 20 розділ, 7 вірш. Будьте святими, бо я Бог ваш святий. І 8 вірш вказує нам, як то ми можемо бути святими, через що можемо бути святими. Каже так Бог: дотримуйтесь моїх заповідей і виконуйте їх, бо я Господь, який освячує вас. Хто нас освячує? Господь. Живих чи мертвих? Живих людей освячує Господь, котрі соблюдають заповіді Божі. Ми бачимо багато святих, так званих святих, яких освячують люди після смерті у 200, 300, 150, 50 років після смерті, розкопують його історію, додають святості і причисляють до лику святих. А ми читаємо у Левитам у 20 главі, у 20 розділі, що освячує хто? Бог, який вас освячує. Бог освячує людину. Ми маємо спасіння через Ісуса Христа, але Бог освячує нас, якщо ми виконуємо заповіді Божі. Ісус Христос каже в Євангелії Івана у 14 розділі 23 вірш, що хто любить Слово моє, то полюбить Отець мій Небесний. І ми прийдемо до Нього і в Нього зробимо оселю. А хто не любить Слово моє, не виконує його, а Слово, котре я кажу, не є Слово моє, але Слово Отця, котрий мене послав.
Сходиться на тому, що треба виконувати Божі заповіді. Правда, люди різні християнські деномінації кажуть, що заповіді були євреям. У пророка Ісаї в 4 розділі перший вірш каже пророк Ісая, що таке буде час, такий час буде, що ухопляться сім жінок до одного іудея і скажуть йому: ми свій хліб будемо їсти, ми свій одяг будемо носити, ти хіба позич нам твоє ім'я? Нехай но ми називаємося ім'ям Твоїм. Зніми з нас ганьбу. Ісус Христос, повторяючи ті слова, так каже, що не настало, а наступає і настало вже. Наступає і настав той час, коли так буде. Сім жінок візьмуться за полу одного юдея і скажуть. А цікаво, коли ми читаємо з вами у Євангелії Івана у 6 розділі, Ісус каже: я хліб, який зійшов з неба. Хто їстиме цього хліба, не буде мати потреби, жаждати не буде вовік. Так що виходить? Який хліб, чий хліб треба їсти? Свій чи Божий? Господній. Ми знаємо через Святе Письмо, що хліб – то є наука, одяг – то є праведність. І люди хочуть мати свою науку, свою праведність і заставити Бога, щоб Бог їх так, як вони хочуть, приймав, а не так, як Бог каже. Бог каже, що прийдіть через Ісуса Христа, прийдіть всі до мене. Каже Ісус Христос у Откровенні, в явленні Івана, значить, 3 розділ, 20 вірш, це стою і стукаю у двері серця Твого. Якщо ти відчиниш, я прийду до тебе, буду з тобою вечеряти, а ти зі мною.
Але треба відкрити двері серця свого духовні, розум свій і впустити Господа у своє серце. Бо Він каже, що ми прийдемо до тебе, але умова, щоб замешкав Бог і Ісус Христос у твоїй оселі, умова є любити і виконувати заповіді Божі. Бачимо, що Бог хоче нас бачити, хоче нас чути, Він любить нас, бо не пожалів свого Сина, щоб всякий з нас, хто повірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне.